Сепаратистськими закладами. Перше, громадськість вам це фотографує, доносить, печатає на сайтах. Будь ласка, беріть, готове. Ми працюємо за ваших слідчих, е, слідчих. Вони, з них толку немає, то так, то тупикова ветвь развития, да? Раз. У нас ми показуємо вам замдома.
Не давай.
Два. У нас у Кісмі вивішують триколори. І в Кісмі, і в інших общежиттях три. Постає питання, чому зараз, коли це відбувається, уже зараз, люди це ж бачать, і в свідомості деяких слабких спрацьовує, що якщо це в Кіровограді відбувається, значить тут немає влади. Немає влади там ні М В Д, ні інших органів спецпідрозділів, які мають за цим контролювати. Скажіть, будь ласка, ваша особиста точка зору. Чи маєте ви право займати свою посаду, якщо у вас під носом в обласному центрі відбуваються такі речі?
Подождіть, давайте я, Микола Володимирович, значить, я скажу щодо е, цих всіх листівок і триколорів. У вас інформація тільки по Кіровограду ж і мається, да.
Ну, ми ж не...
Ну ми ж Кіровоградська
Да. У нас, у нас, у нас інформація, у нас інформація є, це не тільки наша, щоб ви знали.
Мені ж не, від, не під, е, очитуються ваші підлеглі по області.
Е, на сьогоднішній день питання е, до Вітюгова майже стоїть тільки з методу профілактики. А от ті, що ви кажете, сепаратистські стяги, це, ті всі е, листівки, це займаються спецпідрозділи. Спецпідрозділ УБОЗ, спецпідрозділ іншої служби.
Ну, бос може тільки неугодних заарештовувати і забирати.
Да. Я... Микола Володимирович, Микола Володимирович, ми ж з вами сказали, що ми на цю тему будемо розмовляти, ми не закрили поки на, сьогодні- на даний час.
Дуже швидко знаходить вас. А тут доказової бази знову так.
Я розумію ваші амбіції, наболівши вже не один місяць. Да, я ще раз говорю, Микола Володимирович, ми знаємо, що ви викладач історії.
Мої амбіції немає, я просто викладач історії. Мої амбіції закінчуються на...
Значить, і ще раз говорю, цим займається спецпідрозділ. У нас такі випадки були і по Світловодську. Саме перші вони пішли звідти. У нас такі були випадки сюди трошки ближче до Олександрії. Поки, слава Богу, в ті времена буремні, коли були е, вибори президента, ми шукали і по сто п'ятдесят чоловік під Бугом ходили по Голованівському району, виїжджали туди по триста чоловік. Ми шукали і по Світловодську. Ну, опять же, реагуємо на всі заяви, зауваження.
Чи заарештовані, чи заарештована в Кіровограді та за будинком, яка на фото, на, ну, як мінімум, декількох сайтах в Кіровограді є знята з літератури, яку вона роздавала, сепаратистського характеру.
Що стосується...
Чи заарештована ця людина, чи відкрита по ній кримінальна справа по, е, ну, скажімо так, нав'я-, ну, розповсюдження інформації, яка шкодить, закликає до розпаду нашої держави?
І ще раз говорю, це компетенція іншої служби. В першу чергу, вона установлена, я знаю сто відсотків, тому що я спілкувався із начальником С Б У, вона встановлена і відслідковується її працівниками. Це все, що я можу вам оперативно сказати. Про те, що там вона е- розповсюджувала ці листовки, воно вже доказано сто відсотків. Є прізвище і все.
Ну, людина заарештована.
Я не можу вам це сказати. Чи вона заарештована? Ви ж зрозумійте, про те, щоб людину заарештувати, повинні бути, як правило, певні дії і підстави.
Підстава.
Да, да.
Підстава є поширення інформації, яка, по суті,
Ну є певна процедура.
стаття Кримінального кодексу.
Певна процедура, Микола Володимирович, певна процедура, тому що, навіть зрозуміло, да?
Будь ласка.
Е, я ще розумію, що у нас такий діалог починається. Давайте ми з вами визначимося. Якщо це ми буде середа, щоб я нічого не планував, ми кожну середу таким же ж форматом, можливо, будемо зустрічатися і обговорювати наші, кажуть, або недільні, або спільні, або інші плани. Я б хотів би іще раз говорю, наголосити про те, що е, ви не губили таку хватку, як є, допустимо, права сторона, тому що ви надих-, ви надихаєте на якісь певні робочі позитивні дії. Да? От ми зараз будемо по новій закручувати все це і інше, щоб воно не входило, але і надалі. Але я б хотів би про те, щоб і активісти не тільки були один, два, три, а і там далі. Я знаю там далі сидячих, то, що, про те, що, е, ну, будемо так казати, розмовляли на днях, люди точно дій-, дійсно і дуже багато, е, ви в тому числі допомагаєте на сьогоднішній день сьогоденню, це по, по всім необхідним в АТО, але я хотів би е, ще раз вам повідомити, що міліція – це озброєний інститут, який виконує внутрішні е, дії по тому чи іншому забезпеченню правопорядка і таке. І да, ті негатив, що ви сьогодні сказали, він існує, є, і він на сьогоднішній день, я бачу, що перекреслює наші ті позитиви, які завжди ви не хочете почути. Я вам запропонував, ви не, не хотіли почути. Ну, це вже ваша справа. Е, але мені, я скажу відверто, є, і я не, не то, що казати гордиться, а є позитиви, які ми можемо на сьогоднішній день сказати. Я, давайте відверто, я вас почну з першого, про те, що ми пройшли, ми провели вибори президента. Да? Ну давайте відверто, що Кіровоградщина десь, пам'ятаєте попередньо, да? Сотий округ, ті зриви цих всіх виборів. Були якісь грубі порушення е, порядку? Або виборів президента? Ні, ну...
Я був особисто членом О В К, і ми не дали нашому голові, ми не дали члену О В К вискочити і зірвати, знаючи, що у нас вже є сотий округ.
Да. Ну дай Бог, ні, ну...
Ми просто закрили двері і об'яс...
Ні, ну, було...
пояснили йому такою мовою, він нас зрозумів.
Ну, дякуючи вам, я ще раз говорю.
Але ж знову зробили вашу роботу.
Ні, ну... Микола Васильович, Микола Володимирович, ви знаєте, що в складі комісії, в складі...
У мене виникає таке питання, можливо, мої амбіції включити і замінити людину на слідчому поприще. Я мені казалось, мені кажеться, я дуже швидко знайду і по тітушкам, і по іншим справам. Я вмію користуватися інтернетом, ви знаєте, так швидко все знаходиться.
Микола, Микола, Микола Володимирович,
А пан подполковник, далі майор, мабуть, не знає про це.
Полковник.
Полковник.
Ми опять із першого переходимо з наше із пустого в порожнє.
Все, добре, я...
Я, бачите, ви перекручуєте, ну, може і не перекручуєте, може свідомо це вже, кажуть, заготовили про те, що я не думаю, що заготовили про те, що ми якісь е- вислів ви сразу коментуєте тільки вже в своєму, в своїй, в своїй інтерпретації.
Я ж не міг знати, що ви скажете. Я, я не заготавлював.
Ні, ну, е, а чого, ну, е, розумієте, от вас, от ви дійсно говорите, от менти, менти, от тільки негатив,
Давай, ви зрозуміли, давайте, давайте не будемо переходити на особисте.
Іванович, давайте трошки без базару.
негатив, негатив і негатив, і один негатив. Ну хіба так уже плохо тут у нас, будемо, вибачте, не допущено, да, на сьогоднішній день все плохо, да?
Плохо, плохо, плохо. Не
Давайте я,
Ні, не все, но погано.
все, але плохо.
давайте я вам скажу, на сьогоднішній день вчора знайшли труп в Петровському районі, який пролежав сім днів у воді. Його треба розкривати чи ні, як ви думаєте? Спитає? На сьогоднішній день я вам можу сказати, із п'ятдесяти вбивств залишається поки чотири не розкритих.
Треба.
Поки, я ж сказав. Тому що по двом там серйозно працюємо по оперативним питанням. Це плохо чи не плохо? Коли я вам приведу, не буду я навіть говорити інші, там Донецьк і Луганськ, там взагалі їх щас не рахують, там вони навіть в сводках не стоять по нашому міністерству. Якщо сусідня область, така як Чернігів, Черкаси, Вінниця, вони майже такі, як і ми, да? Там умножаємо на два на розкритих. Тяжкі тілесні, з наркотиками. Скільки тут ми не просили, боролися, але опять же ж, я, пам'ятаєте, останній раз я все ж таки ставив питання про те, що є проблема з наркотиками, є певні, це, починаємо, тільки починаємо завара, кажуть, що закручувати і інше, починаються певні проблеми. Ну, то зі своїми ми розберемося самі.
Бо міліція кришує.
А Балашовка вот этого барона за сколько выпустили?
Бо міліція кришує наркоманію нашу, і за це не раз уже
За триста тысяч?
У мене, опять же, до вас питання, да?
говорили. Да, будь ласка.
Да. Скажіть, будь ласка, скільки раз ви до мене прийшли і сказали, Вітюк, що отам є, отам негодяй, отам такий негодяй, і там да.
Приведите за руку хоть одного наркомана. Есть
Пан Анатолій, до
Давай
участковый, да.
вас не приходила, тому що ви тут
сядемо.
Приведите ко мне его, и он будет сидеть в тюрьме.
не були. Але я, особисто я, живу на вулиці Кременчуцькій, на Балашовці, там, де живе наркобарон Кіровоградщини.
Пройдет через диспансер. Не надо мне показывать, приведите.
І про це знає вся міліція.
Хто?
І хто?
Фікса.
Фікса, Фікса, да.
Так фіксу закрили, випустили, суд випустив.
І я його випустили.
Так це вопрос не ко нам.
Я три, я три заяви, я три заяви на протязі трьох років носила в наш е, кіровоградський цей.
Міліція випустила. Шановні, я трошки вас добавлю.
Я вказувала прізвище, я вказувала клички, я сама з ними боролася.
Я до...
Ви думаєте, мені хоч відповідь хтось дав?
Значить, на сьогоднішній...
Мені сказали: Таня, тебе викинуть з четвертого поверху. Оце мені сказали.
Давайте я вам е, поясню по поводу.
Так що я особисто боролася. І знаю, що його знову випустили. І знаю нашу молодь отам, яка ходить і загибається, і все всіяно шприцами.
Значить,
Прийдіть, будь ласка, на Кременчуцьку, я вас поведу сама особисто і
я вам...
Да не надо его вести, есть участковый, который этим
покажу оце все.
Давайте...
занимается.
Подождіть, подождіть.
Одинадцята школа в
Нічим він не
Давайте.
дворі.
займається.
Давайте я вам...
Постійно всі шприцами.
Я...
Скільки не зверталися, безполезно.
Анатолій Іванович, можна я одне добавлю?